Усіх вітаю! Зараз ходимо з вами на город і подивимося на наші авторські помідори. Я думаю, вже час прийшов визначитись, яке насіння ми будемо збирати на наступний рік, а яке не будемо. Тільки що пройшовся дощик, налетіли крапельки, прокапали і відразу все зупинилося. Тому я поспішаю. Учора я всі кущі підв'язала, звісно, кадрики вставлю, покажу, будемо і працювати, і розповідати за наші помідори. Подивимося, чи густо, чи рідко нав'язались помідори, крупні чи дрібні, за кольором які, форма. Ну і було б дуже добре ще спробувати за смаком, але помідори майже всі зелені. Там два або три сорта почало дозрівати, ото тільки гаргамель ми з вами спробували, а всі інші ще висять зелені. Тому не знаю, як визначатися, ну подивимось. Такі пізні мені взагалом-то багато й не потрібно. Візьмемо самі найкращі. В зошит я взяла, тут в мене все записано, щоб ми з вами не сплутали ніякі сорти. І отам я бачу під парканом дуже класний помідорчик висить. Його також зберемо на насіння, бо мені вже сподобався він за кольором, формою і розміром. Відразу три в одному. Подобається все, за смаком не пробувала, але він такий красивий, що навіть якщо буде кисленький, нічого, на томат нехай на нашому городі е, красується. Підглянула. Сержант Пеппер називається цей помідор. Класний. І, слава Богу, хоч і пізно, але дозрів. От, наприклад, пурпурне серце взагалі зелені, дрібненькі, ще не поспіває. І на городі він у мене є. Ну, подивимося зараз. Так, ну. Почала я підв'язувати оці два куща останні в рядочку. І оцей помідор називається Улуру Охра. Я дивлюся, помідорчики крупні або середнього розміру. За кольором вони будуть помаранчеві, з зеленими полосочками, ще й цементним якимсь відтінком. Тобто, я так зрозуміла, він буде не чисто помаранчевим, а якийсь цементно зелено-помаранчевий. Ось отакий ось. Помідорів зав'язалось досить нормально. Вважається він середньостиглим. Кущики доростають до метру, ну, як бачите, в мене сімдесят сантиметрів, не більше вони видовжились. Листя сизого кольору, здорове, тобто кущики прекрасно себе почували, не хворіють. Листячко он трошечки покоричневіло внизу, але це ж уже час. Ну, вже ж яке тут. Давайте з цієї сторони подивимося, чи зав'язались плоди. Тут, до речі, в мене оце ось чотири кущика. Оце не один, їх тут, а два.
Один і другий он посадила поряд і підв'язала. Ем, і гілочку пропустила, не підтягнула мотузкою. Отакі вони приплеснуті. Трошечки буває кривенькі, ну, все одно помідори, я вважаю, гарні. Єдине, що мені не подобається, дуже-дуже пізні. Тому не знаю, подумаю, можливо, візьму. Ну, а можливо, такі зелені, ну куди їх уже? Уже ми наїлись, заготовочки зробили, а цей висить до сих пір зеленкуватий. Він же ж твердий, да, він твердий зеленучий. Так, наступні.
Як же їх не поламати? Кущики невисокі, компактні, помідор на помідорі ще й крупні. Зараз буду підіймати, але треба підняти. Дуже красивий сорт. Класнючий. І ось іще один. Ой, попадали зовсім. Прив'яжемо.
Люди вже кукурузу викопують. Я тільки збираю, споживаю, а люди вже з корінням прибирають. Молодчиночка. Город аж сяє, чистий.
Отакі палиці татко гарні зробив. Товстенькі, якраз для помідорів.
У луру охру ми з вами помаранчеву роздивились. Поряд два кущика я посадила шоколадний мармелад. Тобто вони червоні і з чорними розводами біля плодоніжки. За розміром ці помідорчики не дуже крупні, такі середні, в баночку якраз гарно підходять. Кущик досягає висоту сімдесят-вісімдесят сантиметрів, ну, у мене, як бачите, трошечки менше вони. Дуже рясно усипано плодів. І слава Богу, хоч якісь помідори, але в мене вони вже дозріли. Ще що цікаво, всі оці авторські помідори, які я читала, написано, що вони солодкі, мають фруктові нотки. Який би я помідор не пробувала, які вже дозріли, ні одного помідора не було солодкого з якимись там незвичайними нотками. Всі помідори кисло-солодкі, звичайний смак. Можливо, це на моєму городі, в моїй місцині, на моїй землі, я не знаю. І сонечка вистачало тут, і поливала регулярно, але помідори я не відчуваю, щоб були там за смаками якісь причудові. Ну, треба всі їх спробувати, тому що помідорів багато я ще не пробувала, але деякі вже, ті, що написано супер солодкі, взагалі я цукру там не відчула. Шоколадний мармелад. Давайте з цієї сторони глянемо.
Ось також помідорчиків багато, так ось гроночка висить і на ній звисають помідори. Отакі вони чорно-червоні, трошечки жовті й помаранчеві полосочки на ньому будуть. Тобто, як ви почитаєте про шоколадний мармелад, там забарвлення дуже цікаве. Ну що, також пізній сорт, оце тільки зараз він почав дозрівати. Дайте я один спробую, щоб людям сказати, який він. Друзі, кисло-солодкий. Насичений смак помідора звичайного, гарний, але нема ніяких там цікавих відтінків. Все.
Це ми підіймаємо авторські. Садили ми сюди низькорослі, тому вони без опори. Хоча опори стоять, татко зробив. Я думала, якщо будуть високі, то я поставлю опори і на опори підв'яжу. Але вони всі низенькі. О, дивіться, як гарно стоїть. Так це зовсім інше діло.
Наступний сорт помідора називається Д С А. Я закохалася в його розміри, форму, колір, просто причудовий, але він до сих пір ніяк не поспіє, щоб спробувати. Але все ж таки один ми з мамою спробували. За смаком точно, як звичайний помідор, кисло-солодкий. Цукровості там так, щоб багато взагалі немає, як описаний цей сорт. Значить, ми з вами подивились Улуру охру, шоколадний мармелад. І ось оці два кущика, зараз підійдемо, там навіть один іще дозрів. Це також середньостиглий гном, невисокий кущик буде, листя прекрасне, як і в усіх авторських помідорах, не хворобливий. І ось отакі ось цікаві плоди. <laughs> До речі, також е, округла плоска форма. Так, ой, а як же його вам показати? Е, Ой, а давайте ось подивимося. Поряд я побачила ще один уже визрів. Він коли гарно визріє, тоді буде яскравішим. Це він ще зеленкуватий. Що мене засмучує, що дуже пізні, хоч і написано середньостиглий. Але, друзі, ну куди? Кінець літа, а я оцей тільки один спробувала на сонці, поливала. Не часто, але поливала обов'язково, а як же ж. Помідорів також зав'язалось багато. Ми хвилювалися, що не буде помідорчиків, але їх тут насправді багато, вони дуже швидко виросли. Єдине, що не зріють. Ну, оцей сорт, я думаю, зберу, тому що дуже класний. Ну, буду садити, вже пізнім будемо зривати, споживати, коли вже всі відійдуть, а цей буде тільки спіти. Ну, в нас же ж осінь якась холодна настала, і тому помідори взагалі можуть загнитися і не визрівати. Так що Д С А, гномик з отаким шикарнючим листям картопляним, я візьму насіннячко. Ну і шоколадний мармелад. Ну, це все дуже пізнє, і мені багато пізніх не потрібно. Я хочу ще купити ранні сорти помідор і спробувати з вами виростити інші сорти. Д С А класнючий. Єдине, щоб трошечки раніше аби дозрів. До речі, колір, написаний в цього помідорчика, буде жовто-помаранчевий з рожево-малиновими полосочками. <laughs> Ну да, є там рожево-малинові полоски. Отакий він зелений.
Як же ж мені оцей підв'язати? Це, мабуть, кабана підв'язую. Полосатий той, що мені найбільше до вподоби. Ну, його треба підв'язати, як же, щоб не зламити. А, важкучі, дуже важкі плоди. Стебла товсті, помідор на помідорі. Які красиві, друзі. Ж потрібно такі помідори цікаві.
Роздивляємося наступний кущик помідора, дуже цікавого, але зовсім всі зелені. Ні за смаком я ще не спробувала, навіть який колір. А там колір рожевий з оливковими полосками, дуже класний колір. Але як його побачити? Значить, Олура Охра, шоколадний мармелад, Д С А.
І ось два куща, які за забарвленням, поки зелені плоди, дуже схожі на Д С А. Це називається фестиваль Аделаїди. <laughs> Ви дивіться, я глянула, спочатку подумала, що сплутала розсаду і посадила не фестиваль Аделаїди, а Д С А помідор. А потім зверху придивилась, та ні, це зовсім не Д С А, все правильно. Почитала інформацію, і фестиваль Аделаїди також полосатий, буде він рожевим, з полосочками зелено-оливковими. Єдине, що він в мене якийсь дрібний. Один плід сто п'ятдесят — триста грам повинен бути, тобто трошки крупніше. Чомусь він у мене мучається і не дуже добре росте. Заявлена висота метр, буває п'ятдесят сантиметрів, тобто детермінантний, високим не виростає. Також листя зморшкувате, широке і сизе, як і на всіх авторських помідорах. Не отаке зелене, а якесь воно таке з блакитним відтінком. Ну, що я скажу? Дуже б мені хотілося, ось він, щоб був класним і зібрати, тому що колір е, потрясний. Але брати я його не буду, тому що ну, це не помідорчики, їх рідко дуже зав'язується, вони дрібненькі і зовсім не спіють. До сих пір ні одного помідора я не бачила, щоб дозрів. Фестиваль Аделаїди, оце так виглядає кущ. Ось. Оце він такий. До речі, також заявлений як середньостиглий, з прекрасною м'якоттю, з фруктовими насиченими смаками, кисло-солодким, приємним смаком. Але, друзі, я ж говорю, всі, що я вже пробувала з мамою і сама, поки що звичайні кисло-солодкі помідори. І гаргамель, так, в нього немає багато кислоти, але за смаком гаргамель для мене також як звичайний помідорчик, кисло-солоденький. Для мене самий найкращий – це отой кущ пишний, що ми з вами весь час підв'язуємо. Називається Дебарао перцевидний. Друзі, ото смак так смак, то цукерки. Я навіть не знаю, що там за нотки фруктові, але він, ну його як цукерочку можна їсти. Поки що за смаком він мені найкращий. І отой мені подобається у мами, останній рядок росте, рожева сливка. В нього ніжний такий смак, солодкий, кислинки взагалі немає, він і на помідор не схожий. Просто якийсь ніякий. Ото його я люблю. А так солодких я поки що не зустріла. Так, фестиваль Аделаїди роздивилися.
То не їстівне, не їж. Кусок білої пластмаси, подумала, що скорлупа з яйця.
Повідривались помідори. Важка, да, от ось, якщо вони. Це ж, давай цю підв'яжу.
Хто це тут гуляє, а? Ти не на тій стороні, йди сюди, або спати влягайся. Я говорю, а вона присідає.
У мене не виходить підняти оцей кущ. Тут наскільки рясно помідорів, і як я вже з усіх сторон падають, падають і все тут. Падають і не хочуть триматись. Зараз я ще одну мотузку взяла, і ми зробимо трошки по-інакшому. Ми зверху зав'яжемо. І давайте спочатку до стовбіка, а потім до помідора. Оце отак ось раз буде.
А ця трави ніяк не наїсться. П'ять кущів поставила, тримаються, стоять рівненько, бо вони низькорослі. Листя просто шикарнюче, друзі. Ну це блакитне листя з помідорчиками. Оцей кущ усипаний помідорами, я підв'язала. Не знаю, дозріє чи ні, там просто помідор на помідорові. Усі. Та й ті також, куди не глянь, помідорчики сяють і всередині. Гарно зав'язалися, не очікувала. Там людина написала: Іра, ото бачиш, як авторське, ні одного помідора. На звичайних повно, ото воно і є таке авторське. І я почала хвилюватись. Насправді нема помідор, думаю, мабуть, моя земля не підійшла. Або місцина, я не знаю. Може, можливо, на Харківщині не росте. А тепер помідорчики крупні, багато. Я дуже рада. І давайте оцей останній якось підтягнемо. Я бачу, він високорослий. Так, тут дві, дві палиці ще треба.
І зараз оцього красення треба якось підняти та пос-, прив'язати до опори. Ну, це кавуни. Та які там кавуни? Це гарбузи десятикілограмові. <laughs> І підв'язала останній кущ, називається ювель. Ювель, він дуже крупний, плід, ну просто нереальних розмірів, але, що цікаво, на самому низу тільки крупні зав'язуються, це так і описується в інформації, а далі вже наростають дрібніші, таких крупних не буде. Але я вам скажу, що це добре, тому що кущик просто ламається, падає. От ми з мамою вже по помідору зірвали, їх було по чотири там, залишилося по три. То вони такі фігуристі, здається, що їх багато. Насправді то один помідор такий. І подивіться, що з гілочками через їх вагу. Там взагалі помідори по п'ятсот грам одні. Ну, це в мене вони маленькі на пісках виросли. А якщо земля гарна буде, все ламається, навіть оці, все тріщить, все відпадає, друзі. <laughs> Оце такий ювель. Непоганий, гарний, також з красивим листям. Досяг... Дощик пішов. Досягає, може досягати до двох метрів. Ось бачите, як видовжується, видовжується. Якщо б ми його підв'язали, він би видовжився, отакий двохметровий точно, як тут. Та то, мабуть, також ювель там росте. Зараз подивимося усі. Ювель буде рожевого кольору. Ми з вами зірвемо. Ну, ми з мамою вже дивилися, але зараз іще зірвемо, розріжемо, глянемо на нього. Та ми різати не будемо, я зараз його... Ого! Ох, друзі, а як же ж його? Ні, не можу. Ай. А як же ж його? Ой! Фу. Ювель, оце ти даєш. Давайте його розламаємо, подивимося всередині м'якоть. А ну, дайте я вас потримаю.
Отакий. Написано, що він цукровий, м'ясистий, така м'якоть цікава. Ну, я ж говорю, камер мало, насіннячко маленьке. Це таке взяв помідор і на одну миску на салат вистачить. А на томат і три помідора достатньо буде. <laughs> Ну, я, я пробувала, немає в нього такого цукрості, як заявлено, написано в інформації. Я ж говорю, можливо, це на нашій місцині так розвивається. У когось він буде солодкий, як мед. Звичайний, у мене він кисло-солодкий, ніяких фруктових смаків немає. Правда, пишуть, що знизу великі плоди, а чим вище, тим дрібніше. Ну і треба підв'язувати, тому що видовжується він величеньким. Хоча у мене він десь сантиметрів вісімдесят-дев'яносто наріс. Оце такий ювель, найкрупніший. Але мені б хотілося більше ранній, щоб не в кінці літа або на початку осені дозрівали, а хоча б в серпні. І то було б уже, е, дякую. Так, пішов дощик. Пішов дощик, ми з вами підв'язали помідорки гарно. І ці попідв'язували бичаче серце німця. Так я й не спробувала, який же він за смаком. Давайте всі інші ми зробимо в іншому відеоролику, роздивимося, можливо, якийсь дозріє, спробуємо. А ці, от ми з вами подивилися, визначилися. Дуже рясно ростуть, помідор на помідори, мені сподобалось, немає дуже дрібних, єдине, що пізній. А так помідорчики не хворобливі, листя красиве, низькорослі, середньостиглі, на палицю підв'язав і вони гарно тримаються. Все, мої хороші, бо дощик <laughs> розійшовся, я зараз заберу помідорчик і до нової зустрічі. Усім гарної погоди. Пока-пока.